Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Осанна во вишніх! Так вони вітали Ісуса, який в'їжджав в Єрусалим. Ви знаєте, мене так часто питають, а кидали йому пальмове гілля під ноги, чи яке? Ну, так написано в Святому Письмі, що кидали пальмове гілля, але зібралися вони, знаєте де? Біля Оливної гори. А чому вона назвалася Оливна? Бо там оливки росли. Так само кидали оливкове гілля, і нам, знаєте, до нашої церкви передали то гілля оливкове, бачите, його таке тут доста всюди. Іменно те гілля, яке кидали Ісусові під ноги, іменно от з такого дерева. Чому я так кажу? Бо я хочу кожного із вас долучити до цієї великої, великої місії, великої справи, привітати Ісуса, який уїжджав в Єрусалим. А сьогодні ми, коли посвячуємо вербу, то, що в нас росте, так? Ми кличемо Ісуса в наше життя. Щоб як Христос в'їжджав в Єрусалим, щоб так само Він уїхав в наше життя. В наше місто, в Дніпро славне, та всю нашу Україну, до кожної церковці, до кожної родини. Бо це є той день, коли ми кличемо Христа, коли ми вже не просто: Господи, може ти прийдеш? Ні, Він вже йде. Ми Його просто вітаємо, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Через тиждень Пасха, через тиждень Воскресіння, найбільше свято для християн, найважніше, як апостол Павло каже, якби Христос не воскрес із мертвих, то марна була би моя проповідь. Все, що ми вас учили, не мало би ніякого значення, якби Христос був не воскрес із мертвих. Але перед тим, як стається оте торжество Воскресіння, Голгофта, смерть, засуд людський. І знаєте, так як ті люди, які кричали «Осанна во вишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє». А діти в особливий спосіб там були. Бо первосвященники прийшли, каже, ти чуєш, що вони говорять? Це ж діти почали кричати «Осанна во вишніх, благословен сину Давидів, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Чому діти так кричали? Бо діти бачили, як вітали царя. Вони бачили, як вітали царя, який приїжджав, і вони знали, що кричати, розуміючи, сприймаючи Ісуса як царя.
І тому вони йому кричали, первосвященники кажуть, слухай, вони, по-перше, ну, по-перше, нас один цар, ну що, що він таке говорить? Скажи, най вони замовкнуть. І Христос каже, якщо вони замовкнуть, каміння буде кричати. Каміння буде кричати. І знаєте, ці слова, це не просто алегорія. Це буквально. Як буквально буде каміння кричати? А скажіть мені, з чого ми робимо пам'ятники на наших померлих? З каменю, щоб він стояв довго і свідчив. І знаєте, сьогодні в квітну неділю хочу сказати і нагадати, скільки оте каміння свідчить про велику жертву українського народу. Каміння, на яким написано імена наших героїв, які свідчать і кричать. І кожен із нас повинен почути той крик і розуміти ціну Воскресіння. Як Христос, входячи в Єрусалим, бачив тих людей, які там кричали, камінь кидали під, під ноги, стелили йому свою одіж. І Христос між ними деяких бачив, що через пару днів у п'ятницю будуть кричати «Розпни його». І були ті, які плювали на Ісуса, коли Він йшов на Голгофту, коли вели Його. І представте собі, дивитися в обличчя тих щасливих людей, які кидають під ноги е, Христові гілки дерев, стелять одіж, тішуться, кричуть: благословенний, хто йде в ім'я Господнє, дивлячись на них, розуміючи, що через пару днів у п'ятницю будуть йому кричати «Розпни його». Господи, ми дякуємо Тобі, що ми не такі, правда? Ми ж інші. Ми би так ніколи не зробили. Ми постійні. Ось і цього я хочу вам сьогодні і побажати в квітну неділю, оцю вербну неділю, оцей день в'їзду Ісуса в Єрусалим. Це день, коли Христос об'їжджає моє життя. І я, Господи, Тебе хочу величати не тільки сьогодні, постійно. Я не відречуся від Тебе і не буду кричати так, як ті продажні люди, які через пару днів у п'ятницю вже кричали «Розпни його». Ті, які вже потім плювали на Ісуса Христа. І кожен хотів показати, який він солідарний із суспільством, як не міг ні крикнути, ні зробити, брав камінь і кидав Ісуса Христа. Той, який ніс хрест, і так ледве йшов, і ще знаходилися ті, які хотіли показати, що і ми до цього є долучені, і ми також підтримуємо цей засуд, ми підтримуємо смерть, ми підтримуємо його розп'яття.
Це до тих, що підтримують руський мір. Ви продажники. Ви ті, які в очі, кажуть люди, світять, а поза очі, поза очі чинять свої чорні справи. Тому оце свято в'їзду Ісуса в Єрусалим, воно таке двояке, воно таке, ну, воно таке багатогранне, коли час визначитися, чи я чекаю Воскресіння, чи я вірю в нього, тобто я буду постійний і сьогодні тебе, Господи, вітати, і чекаючи Твого Воскресіння, буду з Тобою торжествувати з Твоїм Воскресінням, бо віруючи в Твоє Воскресіння, я вкладаю в собі насіння життя вічного, щоби також воскреснути після своєї смерти. І ніколи не зраджу Тебе, Господи. Я буду вірний Тобі, я буду твердий у своїх обіцянках, і я буду Тобі стелити, Боже, під ноги свою одіж. Я буду Тобі, Господи, під ноги стелити вітки дерев, щоб підкреслити, показати, що благословенний той, хто йде в ім'я Господнє. Марія прийшла, взяла миру, мира велику міру і, нам, і вилила йому на ноги, і волоссям свої голови втирала. Оця жертва, велика жертва, яку вона зробила, каже Христос, та вона вчинила на мій похорон. А Юда каже, а не можна було, оті, нащо таке марнотратство, не можна було ті гроші продати то миру, а гроші роздати бідним. І серед нас є такі, які хочуть своєю ніби праведністю показати, що вони такі дуже праведні. А насправді, пише Святе Євангеліє, Юда не казав це через те, що дуже переживав за бідних, а казав це через те, що трохи звідти крав з тої калитки. Я собі так думаю, Господи, а невже ти не знав, що Юда краде? Як ви думаєте? Чи знав Ісус Христос, що Юда краде від тих гроші? Я навіть переконаний, що навіть знав скільки і під яким настроєм він ті гроші крав. А це я хочу сказати вам, злодії. Ви думаєте, що ви не знаєте, що Христос не знає про вас? Знає. Знає, скільки крадете, знаєте коли і з яким настроєм ви то робите. Ви знаєте, як Юда закінчив? Він повісився. Чуєте, злодії, що вас чекає? Чуєте, корупціонери, що любите там оці шахер-махери всякі? Це вам перед очі сьогодні ставиться оця подія. Знаєте, Хотів сказати, хто сповідається в останній тиждень, дивився, сповідається, думаю, не буду казати. <laughs> Та, то так в народі кажуть, бо тому що в останню неділю йде мова про кого? Про злодіїв, про Юду і про перелюбників, про Марію, ту, що покаялася, навернулася. Ми люди, і Бог нас любить за це, любить за те, що ми різні. Але любить не за те, що ми такі різні і ніякі, а за те, що ми вірні. За те, що ми визнаємо свої слабкості, а це ознака того, що у нас нема гордості. Бо людина, яка горда, вона не прийде до сповіді. Вона придумає тобі сто мільйонів причин. Сповідь потребує упокорення. Сповідь потребує показати, що я не гордий. Так, я визнаю, був слабкий. І Господь Бог милосердний хоче нас прийняти, обняти і приготувати гідно до Воскресіння. Тому сьогодні в храмі я бачу Божих дітей, тих чудесних, найкращих дітей Божих, яких Він собі привів до церкви. Як привів Господь Бог? Хіба Він вас взяв за вухо чи за руку прикигнув до церкви? Ні. Він сказав, прийдіть до мене, і ви прийшли. І тому сьогодні я хочу, щоб ви з цієї церкви йшли іншими. Іншими. І в руках несли гілочку того деревця, що ви принесли. Хто оливкове дерево, хто вербу, хто все, що маєте. Ми то будемо посвячувати, щоб ви йшли додому і, несучи в руках оту гілочку, це буде ваше свідчення. Я йду з храму додому інший. Я йду від Бога. І я несу обіцянку додому, то, що мені Бог дав, обіцянку життя вічного. І тому ми несемо додому ту вербу і кладемо біля образа, десь на таке видне місце, щоб вона стояла цілий рік. Цілий рік, щоб стояла, щоб нам свідчення було, я був з Богом, і Бог мені проявив на мені милосердя. Тому сьогодні в особливий спосіб вітаю всіх тих, що прийшли до храму. Я вітаю всіх тих, що прийшли, несучи в руках оті, оту вербу. Все, що ви приготували, оті букети, нехай Бог вас благословить, щоб ви свідчили цілому світові: ми діти Божі! Слава Ісусу Христу!